Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ні, ну звичайно, а його ж і туди ставили на цей комітет. Тоді пригадуєте, як обурювалися не тільки на той момент Європейська солідарність, тоді ще й «Голос» обурювався, ще «Голос» був у нього. Тоді «Батьківщина» обурювалася насправді. Навіть «За майбутнє», по-моєму, тоді обурювалися цим, що цей комітет віддали Шуфричу. А потім всі тихенько стихли, лишилася тільки одна Євросолідарність. Але менше з тим, ну насправді, от я якраз про це і казав, от мені цікаво побачити, що вони будуть крутити на початку наступного тижня. Чи будуть захищати далі Шуфрича, як захищали до вчорашнього дня, чи почнуть робити щось діаметрально протилежне, від нього дистанціюватися. Тепер щодо того, кого вони туди мають поставити. Ну, зрозуміло, там є два моменти. Перший, зрозуміло, що вони все одно захочуть поставити когось з керованої опозиції. І в мене є тиха підозра, що посадять туди когось з «Голосу». От чомусь мені так здається, але ну, в «Голосу» є той, кого точно можна, проти кого ніхто б не заперечив, це Рахманін Сергій. Ну, журналіст високого рівня, все там, можна його симпатизувати, йому не симпатизувати, інші речі. Але він дійсно того рівня, хто, ну, нікого язик не повернеться, що це щось не то. Але він же ж не керований. Він же ж, коли «Голос» купував, лишився в стороні, він же ж не продався. І тому, я думаю, його не поставлять, тому що він буде ставити питання. Я не знаю, які там в нього були відносини, стосунки з трьома каналами, чи він на них ходив, чи він там їх не любив. А в будь-якому випадку він буде піднімати ті питання в Верховній Раді і робити з цього серйозний розголос, запити, тиснути на урядові установи. Тому дати когось з «Голосу», але не Рахманіна, ну, слухайте, ну це вже скандал. Ну, будуть, можливо, з «Батьківщини» когось витягнути. Тобто з формальної опозиції, ну, вже з ОПЗЖ вже другий раз тягнути не будуть. Ну, згадають раптом, що в них є вже тепер скільки, три ці олігархічні групи у Верховній Раді. Когось з них можуть взяти, ну, але це буде вже теж занадто непристойно. Хоча за майбутнє можуть потягнути, це ж фарс все одно буде. Це одна проблема. Тому що вони захочуть, щоб там був хтось з керованої опозиції, то не надто буде сильно впиратися в ці виконання своїх повноважень. А другий момент зв'язаний з тим, що насправді, коли вони все-таки віддавали, нехай і керовані опозиції ОПЗЖ цей комітет, вони дуже добре про себе подбали. Бо колись раніше це був комітет із засобів масової інформації, свободи слова, який реально мав всю повноту по цілому сектору. А давайте зараз згадаємо, а є такий дуже чільний слуга Потураєв.
А в Потураєва комітет як називається? З питань духовності і інформаційної політики, по-моєму, так, чи культури, духовності і інформаційної політики. От інформаційна політика тепер Потураєва. І от питання про отой, пригадуєте, та постанова ганебна, яка абсолютно демократична, і посли G7 сказали, скасуйте нарешті цей телемарафон, який телемарафон був введений в кінці березня, якщо я не помиляюся, минулого року. Ота постанова Володимира Зеленського, вірніше, той указ, він же ж був потім підтриманий якоюсь постановою, наскільки я пригадую, в Верховній Раді. Ну, принаймні, на його підтримку. Щось там вони голосували. Може, заяву якусь, ще там щось. От я не пригадую. І це питання, плюс обговорення цього указу проходило не в комітеті Шуфрича, а в комітеті Потураєва. Тобто питання навіть прямі свободи слова, якщо вони є цікаві спеціально і важу вагу певну для влади, вони їх забирають до свого слухняного Потураєвського комітету. А те, що стосується просто поговорити, віддають свободу слова. Тому, якщо вони туди навіть поставлять когось умовно, нібито опозиційного, це кардинально нічого не поміняє. Але ця людина буде говорити, тому я думаю, що будуть шукати слухняну кишенькову опозицію. Ну, точно не можу собі уявити, що вони Європейській солідарності віддали цей комітет. Ні, ну це є гібридна війна, тільки не за Україну, а проти України. Тому що, перше, це оболванювання, це російський сценарій, ну той же самий Інгулець, це ж російський сценарій, адаптований для наших умов. Він там у них називався, як, по-моєму, «Жуки» в Росії серіал.
Угу.
Тобто ті сценарії, от той же ж там «Санаторій Незабудка», наскільки я чув, це сценарій, який ще в 90-х використовувався для, по-моєму, двохсерійного новорічної комедійки на російському телебаченні, ну тоді ще і в Україні всі йшли російські канали на початку 90-х. Тому це теж російське. Тобто вони нам зараз стирають старий, застарілий російський продукт, тільки перекладений на українську мову. Це частина. А друга частина, яка йде через Freedom, вона йде російською мовою. Freedom, ну, Дом. Freedom взагалі мови не було, це повне шахрайство. Дом вони витиснули тим, заявляючи, що це виключно на окупованій території, це на Росію, і тому вони, знищивши, до речі, іномовлення. Так воно було слабеньке, а воно було. Вони його знищили, англійську мову, інші. І вони зробили російський канал, але казали, він не на територію України. А потім тихенько його зробили на територію України, а потім до нього доплюсували ще Freedom. І отаким чином ми маємо два російськомовні державні канали, на які йдуть велетенські гроші для створення фільмів російською мовою або перекладу на російську українських серіалів, щоби це також русифікувати українське населення. Ну, слухайте, ну це напряму називається гібридна війна проти України.
Чи під час війни можна виділяти кошти на культурний продукт? Можна і треба. Але це мають бути виключно певні пропагандистські речі. Пропаганда держави, пропаганда її захисту має бути визначальним. І історії нашої правдивої, і все інше. Це все треба замовляти. От тільки тут виходять, знаєте, два певних нюанси. Перше, замовляють не це, оті санаторії незабудки, якісь там сестрички і всяке інше, що ніколи в Україні за державний кошт не знімалося навіть за мирного часу. Ну, знімали якісь серіали там якогось останнього москаля чи якусь біду знімали на Г плюс Г. Знімали, знімали. За державні кошти? Ні, за свої кошти, які потім оплачувалися рекламою. До речі, 1+1 і ICTV вже діють паралельно з телемарафоном в своїх других версіях, повноцінно, абсолютно, вільно, ніхто їм про це нічого не згадує. Ну, це ж не опозиційні канали, це ж провладні, тому їм можна. Так от, ніколи до війни за державні кошти не знімалося оце сміття. Під час війни взагалі знімати сміття, очевидно, недоречно, а знімати його за державні кошти – це є пряме мародерство, це є прямий абсолютно злочин. Тому що це гібридна війна, ще раз кажу, проти України, і вимивання коштів в тому числі. А серіали, які б носили героїчний характер або мотиваційний певний характер, і різні речі, цього реально бракує. От я зараз згадав, прийшов на пам'ять диснеївський мультик, а знаєте, мультфільми завжди кажуть для дітей, а дивляться і дорослі. З часів Другої світової війни, американський, якому оцей дядько Сем пояснює якомусь там Дональду чи комусь, чому потрібно служити в армії, підписати контракт. І там дуже такими видовищними, ну, як для 40-х там років, знаєте, тоді трошки інші були сприйняття всього, картинами, відеорядом демонстрували речі, які мали стимулювати людей, або, наприклад, дитину підійти до тата, спитатися, чому ти не пішов на вербувальний пункт, не пішов в армію. От просте питання, що простіше? Запустити оцих, до речі, небагато, кількох буквально воєнкомівських, які роблять оті постановочні сцени, які викликають людей жах і відторгнення і дискредитують службу в армії, те, що ми бачимо, їх небагато, вони одиничні на всю Україну. От в Одеській області було, ще в кількох областях це буквально одиниці, але це показали в всіх новинах скрізь. Це пряма дискредитація проти армії. Чи може замість цього запустити мотиваційні фільми, добре зняті, художні, не просто ролики, які між рекламою десь проскочили, на них не звернули увагу, а добрий художній ролик, який добре сприймається під музику тощо, який би мотивував. І мені здається, це би дало той ефект. От маємо приклад. Маємо приклади, коли деякі країни вже майже на програші війни витрачали велетенські ресурси на історичні фільми, можливо, навіть спотворену історію, але на свою користь, для того, щоб підняти бойовий дух свого народу. А в нас, слава Богу, війна перемагає. Ми перемагаємо в війні, а не програємо. І нам би це дуже було би доречно. Ну от фільм про Конотоп, Конотопську битву.
От було би добре. Але там, правда, тоді не обійти дуже іншої теми виборів 19-го року, ой, перепрошую, Чорної Ради, коли Виговський бив московитів і гнав їх вже бік Москви, а в цей момент йому в спину обрали, там провели Чорну Раду, і там перевибори якісь ніби відбулися, і все інше, і він, врешті-решт, постраждав і все втратив. І московити лишилися живі, і збереглися, і змогли потім донищувати Україну. Занадто аналогія стрельнула би в сьогоднішні дні. Але в будь-якому випадку, очевидно, що це було би доречно. І на такі речі можна витрачати державні кошти. Але, ну ще раз кажу, при існуючих сьогодні комерційних каналах держава взагалі не має права тратити на якийсь розважальний продукт. Ну, не тільки під час війни, ну ще раз кажу, до війни не витрачали, а під час війни раптом стали витрачати гроші на розважальний продукт. Що це таке? Держава може тратити гроші тільки на зброю, в тому числі ідеологічну. Ідеологічна зброя – це ідеологічно спрямоване кіно. Під час війни державна пропаганда має право на існування.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.